Вітаю вас, дорогі мої друзі, на своєму каналі. Добрий день всім! А в мене буде сьогодні огляд частини моєї домашньої колекції, а саме сухарниць або крапельників, бо ще називають полоскательниця. Це така вже рідкісна річ із сервізу. Раніше вони були в чайних та кавових сервізах і ставилися під носик самовару, бо часто були довгі застілля, пили довго чай, сиділи за столом і під носик самовару ставили ось цю ємність, щоб не прокапувала вода на стіл або на скатертину. Ну а зараз ці предмети можна використати як вазочку для цукерок чи для якихось солодощів, чи тістечок. Ну, ті ж самі сухарики, хто любить. Така гарна мисочка, можна і салатничком його назвати, хто як забажає. Є в мене ось такий, це в мене є чайничок, те, що я весняний сервіз намагалася збирати. Клеймо стареньке. Так, по криттю немає ніяких зауважень, гарний стан, а вже внутрішній обідочок, звісно, потертий. І ось таке в мене тут маленький скольчик. Він ні на що не впливає, тріщини немає, але все одно така невеличкий є дефект. Але все одно в колекцію я його придбала, бо, як то кажуть, іншого разу вже не трапиться. Ось такий в мене ще дуже гарний є. Ну, це такий сервіз, я теж його намагаюся збирати. Рідко бувають такі предмети. Тут і ручна, ручний розпис, і позолота, дуже гарний. Є ще в зеленому критті такий. І тут теж потерта позолота. Ну, нічого. Для краси, для моєї колекції я купила. Ось такий теж є в мене крапельник. Ну, це така теж гарна, як вазочка. Приємний малюнок, букетики квітів. І це ось клеймо «Пролетарій». Видно, теж був такий сервіз, то вдалося придбати ось цю сухарницю. А цю я придбала теж, ну це вже така дійсно рідкість і колекційна річ уже. Це фаянсова сухарниця. Я вже знайшла інформацію, що це саме сухарниця. Виноградний лист, такий ажурний краєчок. І це такий вже колекційний екземпляр. Ось Буди, п'ятдесяті роки. Досить старенький предмет. В гарному збереженні, трішки потерте криття, але нічого страшного, дуже гарненький. Подобається мені ця сухарниця.
Така красунечка. І ось цей. Я його купляла як блюдо, але потім теж знайшла інформацію, що це сухарниця, клеймо старе Рига, я ризький фарфор теж збираю. Можна використати як і салатник. Якщо велика компанія, багато гостей, то можна як і салатничок, бо він досить таки величенький. Ну, ось така гарна, приємна річ мені трапилася. Оце хотіла вам показати свої такі рідкісні предмети в колекції. І ще чекаю посилочку, бо вже одну отримала, ще одна в мене в дорозі. Тож, дочекайтеся, до нових зустрічей, всього найкращого вам, до побачення!